Всім привіт! друге травня двадцять третього року. Центральна Україна, Черкаська область. Погода в нас просто причудова. Маємо таку тепличку. Будували ще одну, набагато більшу, допоки не почалась війна. І поки що будівництво на паузі. День чудовий. Працюю сьогодні на пасіці. Вірніше, продовжую працювати. Минуле відео багатьох зацікавило. Були певні запитання, люди звертались за порадами. Хочу сказати одне. Регіони в нас по Україні можуть відрізнятися. Погодні умови також. Роботи проводяться приблизно всіма пасічниками одинакові, але сроки можуть бути різні. Ці відео в основному для початківців. Люди з досвідом можуть робити якісь свої зауваження, писати в коментарях про свій досвід. YouTube канали створені для того, щоб люди ділилися своїм досвідом. І я не маю нічого проти. В минулому відео я показував, як ми розширяємо бджолині сім'ї. Зараз я проводжу з ними дещо іншу роботу. Я їх зараз вирівнюю. Вперше цю методику я побачив на каналі відомого канадського бджоляра Яна Степлера багато років тому. Він має велику пасіку і в своїх відео показував, як він робить вирівнювання. Тобто брав розплод із сильних сімей і підставляв його слабшим. На пасіці не буває Все добре. Є, як завжди, сильні, середні і слабші сім'ї. При минулому розширенні ми такі сім'ї виявляли, записував у журнал, скільки яка сім'я має рамок на даний час. І на прикладі двох сімей зараз я вам покажу, що я з ними роблю. Так, ось є у нас сім'я під номером двадцять три. Бачите, як працює. Сім'я досить сильна, як на перше-друге травня. І сім'я під номером шість значно відстає в розвитку. Тут молода матка, в минулому році ця сім'я просто не встигла до зими набрати силу. І зараз ми її підсилимо. Цю сім'ю залишати в такій силі немає ніякого абсолютно смислу, тому що більше всього, що вона буде роїтися. Зараз я розберу ці дві сімейки і покажу вам, що я з ними буду робити. І так, сім'ї я розібрав, відкрив, скажімо так. І будемо разом з вами зараз дивитися стан однієї і другої. Так, ця сім'я, це в нас карніка. На даний момент має раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рамок. десять рамок битком набитої бджоли. Потребує термінового і розширення. Таку сім'ю будемо розширювати вощиною. Є в нас своя вощина, самі виготовляємо для своєї пасіки. Розширюємо і використовуємо вже два роки як свою вощину. Другий рік. Так. Весна була холодна. Крайня рамочка. На крайній рамці є матка одразу. Матка без мітки, матка молода. Можливо, буде видно.
Якщо матка на крайній рамці, означає, що їй немає роботи. Скоріше за все, вона все засіяла. Крайня рамка кормова. А далі зараз побачимо разом. А далі отака картина. Все повністю в розплоді. Закладають трутня. Мисочок поки що немає. Ну, от перша рамка, розплод на виході. Зараз ми цю рамку будемо в них забирати. Струшуємо бджолу в вулик. Поки що ставимо за заставну. Були запитання по поводу кабелів на пасіки. Скажу так. Так, це також рамка на виході, розплод. Заберемо і цю. Отак дві крайні рамки. Скажу, так як є, колись починав займатися бджільництвом, досвіду не було. І на каналі, якщо я не помиляюся, Владислава Дончика, відомий бджоляр, побачив, як він зробив у себе на пасіці обігрів. І зробив сам. У нових вуликах, сучасних пінополістирольних, я обігрів, обігрів не використовую, а в старих лежаках він так і працює вже років сім чи вісім. Десь так. Так, далі також тут все в розплоді. Я її недавно оглядав. Тут відкритий розплод. Далі також розплод на виході. Ця сім'я потребує негайного розширення. Знову розплод, матка дуже хороша. Бджілки дають спокійно працювати, погода значно покращилася.
Так, даємо їм недобудовану сушнину минулорічну. Збризнули перед тим водою. Ставимо одну рамочку. Ставимо ще одну рамочку. Матки буде де працювати. І треба їм буде ще поставити свіжої вощини, для того, щоб молода бджола також займалась роботою. Так, поки що на сьогодні я її прикриваю, але через днів два-три знову відкрию. Таких сімей на пасіці багато, відсотків вісімдесят. Є сім'ї, які мають і дванадцять рамок. І також забирав дві-три рамки розплоду і підставляв, підставляв відводка минулорічним. І так, маємо дві рамочки. Зараз спробую вам показати слабшу сім'ю. Це минулорічний відводок. Така сімейка невеличка. Так, зараз візьмемо димаря. Одному знімати неудобно. Вибачайте, якщо буде погано видно. Ну, сім'я справді слабенька, як на перше травня має бути набагато більшою. І ставимо їм дві рамочки, які ми перед цим забрали ось цієї сімейки більш сильної. Бджілок потрібно гарно струсити. Отак.
Ставимо одну рамочку і йдемо по іншу. Таким методом багато хто користується успішно. Все. З цих рамок, що ми поставили, бджілки протягом тижня вийдуть і сім'я значно розшириться. Це в них кормова рамочка, її вже можна буде поставити в гніздо. Температура обігріву, одразу скажу, бо, можливо, будуть запитання. Температура обігріву тридцять п'ять градусів. Як відомо, температура клуба бджолиного в середньому тридцять п'ять градусів. Обігрів просто імітує, нібито сім'я живе не сама, а збоку є ще одна сім'я. Бувають роки обігрів не потрібний, але бувають роки такі, як в цьому році, з дуже холодною весною. Обігрів свою роботу зробив. Сім'ї, як бачите самі, вже показував не одну, сім'ї набрали свою силу. Я думаю, до акації будемо робити ще й відводки. Отак працюємо далі. Лишилось пройти п'ять сімей, шість. Там одна під номером дев'ятнадцять також має лише сім рамок. Можна буде доставити їй рамочку з розплодом. І на цьому робота поки що буде завершена. Буду робити свою вощину. Будете мати бажання. Все покажу. Маю свій станочок. Скажу чесно, своя вощина набагато краще. Вона робиться плотнішою, ніж заводська. При відкачці меду рамки не лопають. Ну і домішок у ній ніяких немає.
На цьому буду завершувати. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.